Доброго дня, дорогі колеги. Дякую за запрошення взяти участь у пленарному засіданні «Лікарська комісія через призму століть». І дозвольте поділитися своїми думками про роботу лікарської комісії у час мого головування, а це, власне, період з дві тисячі п'ятнадцятого року до дві тисячі вісімнадцятого року. Я поширюю презентацію. І хочу сказати, що дійсно сьогодні прекрасне свято, ювілейний міжнародний медичний форум, який вперше проводить лікарська комісія, присвячений сто п'ятдесятиліттю ен те ша і сто двадцятип'ятиріччю. І дійсно за цей час настали надзвичайні зміни, особливо я рада в роботі лікарської комісії, пишаюся тим, що професор Валентина Володимирівна Чопяк, яка очолила лікарську комісію з дві тисячі вісімнадцятого року, залучила велику кількість лікарів, і сьогодні у нас вже майже триста членів ен те ша з всієї України. Кризові ситуації навчили нас проводити наші події, наші спільні наукові дослідження у гібридному форматі. І сьогодні я долучаюся до роботи з Каліфорнії, де я перебуваю зараз, працюючи у наших довготривалих партнерів Американського університету наук про здоров'я, і декілька спільних презентацій ми представляємо на цьому форумі. Ми, нам також здійснилося, вдалося здійснити наш проект «Наші витоки», коли онлайн на платформі нашого часопису розташовані всі видання, які впродовж видавалися членами нашої комісії. В першу чергу нашим засновником Євгеном Озаркевичем, які, власне, шість його чисел часопису, це Золотий фонд Україна. Хочу взяти епіграфом до свого виступу сьогоднішнього слова наших двох геніїв, щоб показати, що впродовж мого головування ми продовжували традиції лікарської комісії, які, власне, були закладені основоположником Євгеном Озаркевичем, і намагалися розвинутися.
І тут дійсно важливо сказати, що найсильніший, найхитріший ворог – це наша застаріла гадка, наші думки, коли ми е, дотримуємося якогось стереотипу і не хочемо трансформувати його у динамічний стереотип розвитку, тому що наука – це інновація, це якісь передові. І другі слова генія нашого Тараса Шевченка, як важливо е, приймати чужий досвід, чужому навчайтеся, свого не, не цурайтеся. Саме це стало е, такими основними засадами нашої роботи у час мого головування. Це продовження наукової ідентичності українських е, вчених, е, тому що я вважаю, що це є запорука. Е, члени нашої комісії активно долучалися до всіх е, подій, які організовувала президія ен те ша. Ми продовжили традиції міждисциплінарності, ми повернули традиції розвитку і плекання талановитої молоді поруч з Євгеном Озаркевичем. Так було від його початку, для того, щоб саме ця молодь стала тим ресурсом, який продовжить державнотворчі позиції ен те ша. Ну і промоція української науки на світовій науковій мапі. Дозвольте поділитися емоціями і пригадати деякі наші події. Ось ви бачите, ми долучилися до видання календаря дві тисячі вісімнадцятого року, і одна сторінка його, власне, в жовтні місяці, коли було створено ен те ша, присвячена була, власне, витокам створення ен те ша. Ми розпочали організовувати наші засідання у широкому форматі, залучаючи велику кількість лікарів так само, тому що кожен лікар – це є практично науковець, він вчиться все своє життя. І так само розпочали роботу зі студентською молоддю, яку почала активно проводити Леся Ростиславівна Матищук-Воцеба, і ви бачите в аудиторії кафедри нормальної фізіології студентів, ви бачите молодих лікарів. І хочу сказати, що всі ці події організовувати було не зовсім просто, і тут я віддаю велику шану своїм помічникам, в першу чергу секретарю ен те ша у цей період Наталі Суходольській, Уляні Підвальній, Ярині Погурецькій, Оксані, які дуже активно підтримували всі мої ідеї. Ось ви бачите виступи наших молодих вчених Адріана Беляк і Олег Даниляк. Під час одних засідань, і навіть хочу сказати, що з долученням до роботи Василя Лончина, який перебував на Фулбрайт стипендії в Україні в цей час, ми почали проводити деякі семінари англійською мовою, і наша молодь була зацікавлена цим. Це була все ж таки спроба, як кажуть, отримати відповідний досвід, який, напевно, їм допоміг в наступному їхньому професійному житті. Хочу сказати, що велику частину своєї діяльності це, звичайно, лікарська комісія надавала роботі нашого часопису, який з дві тисячі п'ятнадцятого року називається «Медичні науки». І це дійсно золотий фонд і на національне надбання України. Постала важливість переформатувати роботу, тому що у час цифрової революції важливо було створити веб-сайт журналу, який би функціонував на сучасній платформі, який би допоміг з'єднати, власне, здобутки українських вчених з світом, це наукометрія. І для цього ми активно працювали, ми розширили редколегію, залучили велику кількість наших іноземних колег. І саме це дозволило пройти визнання. І у дві тисячі двадцятому році, ось ви бачите лист, наш журнал, після певних кроків, достатньо таких вагу, тяжких, було прийнято до індексування у, у наукометричній міжнародній престижній базі Scopus. Я так склалися обставини, що впродовж восьми років була головним редактором ен те ша, і за цей час було опубліковано чотириста дев'яносто дві статті, і хочу сказати, що зусилля пройти у це міжнародне видання були би неможливі без досвіду, знань, енергії і подвижнича Олени Зімби. Це наша зірка нашої редакції, і завдяки якій ми здобули унікальні знання. Було проведено серію навчальних семінарів по науковому написанню, було створено асоціацію наукових редакторів, і вся ця робота справді допомогла визнання. Більше того, нам вдалося проіндексувати статті за чотири останніх роки. У двадцять другому році ми пройшли підтвердження цих перших двох років таких, як кажуть, експериментальних, і наш журнал тепер далі індексується. На даний час проіндексовано сто тридцять три статті, тобто ну, це дуже вагомий внесок українських вчених у світову науку. Іншим таким цікавим напрямом для розширення міжнародних контактів стало проведення семінару «Розумний левчик» або Smart Lion англійською. Англійська мова – це мова спілкування науковців. І ви бачите таке спільне фото з першого нашого міжнародного симпозіуму, відкриття якого було урочистим в анатомічному корпусі нашого університету. Щиро дякую керівництву університету в особі дійсного члена ен те ша Бориса Зіменковського, який підтримував кожну нашу ідею. І дякую всім, хто відгукнувся і приїхав на цей дійсно міжнародний семінар. Ви бачите, професор Ентон Коенен з Нідерландів, Юрій Яців з Америки долучилися, і ми дійсно мали свято. Мені приємно, що цей симпозіум відбувся цього року вже всьоме, і ви бачите два постера, ви бачите теми, які ми розбирали щороку на цих симпозіум, і це дійсно великий успіх. Реабілітація як ніколи активна, цікава і необхідна у час повномасштабної війни, коли ми маємо велику кількість осіб, які потребують активної реабілітації. Тобто ен те ша завжди є на фронті всіх наукових і медичних проблем. Хочу сказати, що ен те ша так само брало, лікарська комісія наша, активну участь у популяризації науки, це і у днях науки, це і у такому проєкті, який започаткувало наше місто, Львів науковий. Нами було підготовлено дві книжки. Перша книжка стосувалася Львів епохи беків. Ці книжки були опубліковані як числа журналу «Ї». Велика дяка головному редактору. І ми так само представляли їх активно і на наукових форумах, і так само ви бачите фото з книжкового фото. І скажу, що це дозволило розширити наші можливості Тому що було навіть знято фільм за цією історією про родину Беків. Адольф Бек є фундатором кафедри, і це така моя шана цьому вченому, який створив Львівську школу фізіологів. Хочу сказати, що наші події виникали зацікавлення, напевно, своїм актуальністю, своїм змістом, інноваціями. Ми залучали колег у дистанційно від початку. Ось ви бачите, долучився до нас Орест Шевчик, який кардіохірург, який працював в той час в Австрії, зараз працює в Оксфорді. Це додавало певного родзинки. Вірним моїм помічником увесь той час мого головування був мій заступник, дійсний член ен те ша професор Юліан Киряк, ми бачу його, і так само мої вчителі, які дуже активно підтримували. Бачу, велику шану віддаю професору Роману Дудці, світлої пам'яті професору Яремі Томашевському, Борису Білинському, Борису Адаму, Абрагамовичу і молодій генерації професорів, які приводили своїх учнів, і це дозволило нам проводити на наші дослідження, засідання дуже цікаво. Які були і ювілейними, ось ми бачимо тут ювілей Лесі Ростиславівни Матишук-Вацебої. Надзвичайно приємне було у нас святкування. Чи ми продовжили традиції Шевченкяни медика і зустрічалися в дуже гарних місцях. І ви бачите зараз, я хочу поділитися тими емоціями. Це і створення поштової марки, ну і, звичайно, популяризація, це частина наших досліджень були присвячені, власне, Озаркевичу. Вагомим таким елементом роботи нашої комісії це було, звичайно, святкування сто п'ятдесятиріччя митрополита Андрея Шептицького, генія. І початково ми хотіли, звичайно, зустрітися дуже світлої пам'яті блаженнішим Любомиром Гузаром, але через обставини його здоров'я нам прийшлось трансформувати наше засідання, і отець Себастьян, Себастьян долучився до, власне, проведення такого урочистого засідання. Ви бачите, що зала була переповнена. Нам дуже приємно, що прийшло наших багато колег. І Все ж таки час змінився. Перепрошую, якісь маю трохи труднощі з презентацією. От ви бачите вже наше засідання, яке все-таки вдалося провести з Любомиром Гузаром, коли нас було дуже багато, прийшли не лише члени Ен Те Ш, а і інші лікарі, науковці з активною продержавницькою позицією. Ця зустріч насправді була незабутньою. Більше того, що запитань було стільки, що ми потім ще зустрічалися. Я хочу звернути увагу, власне, на цю публікацію, яку я вважаю одною з найкращих і закликаю всіх прочитати. Це «Місія медиків в сучасних реаліях України». Бачите, власне, момент запису відповіді Любомира Гузара нашою Оленою Адамович, яка дуже багато долучилася як до розвитку журналу, так і для підготовки цієї публікації. Голос блаженнішого Любомира Гузара саме вона викликала, виклала у, на, у вигляді публікації цієї. І тут е, теж е, емоції, які б я хотіла поділитися з вами, тому що наша комісія дуже тісно працювала з музикознавчою комісією та іншими комісіями. Ми запрошували наших колег, і все це додавало надзвичайних емоцій, незабутніх. Цей емоційний інтелект, він передає силу наших і вчених членів Ен Те Ш, широко освічених українців, які сильні протистояти будь-яким життєвим обставинам, в тому числі, звичайно, і цій біді повномасштабної війни. А ми також долучилися до загальних ем, заходів, які проводила президія Ен Те Ш, і так само спільно пропрацьовували деякі наші ідеї з головою Ен Те Ш, академіком Національної академії наук і дійсним членом Ен Те Ш Романом Кушніром. А ці світлини, власне, демонструють наші тісні зв'язки. Ну і незабутніми, звичайно, стали шевченкіани а, з зустріч з Мирославом Скориком, лауреатом Державної премії а, і лауреатом Шевченківської премії. Прекрасний концерт а, у виконанні Діани Чубак, яка а, презентувала його а, музику. Це дійсно справжнє свято, чи ознайомлення з творчістю Євгена Безніска, власне, темою Тараса Шевченка в його творчості. Ці емоції незабутні, вони присутні на цих світлинах, і мені дуже приємно з вами поділитися. Так само незабутньою зустріч була з блаженнішим Глібом Лончиною. Ен Те Ш провело виставку, яка була представлена в нашому університеті, викликала велике зацікавлення, і це набуло розголосу активного. А такі, як кажуть, зустрічі вже в приватному форматі, вони додають справді наснаги для роботи. Ось ви бачите Івана Дзіса, Наталю Суходольську, молодих членів Ен Те Ш і багато інших, які активно брали участь, і за це їм велика дяка, тому що така активна робота лікарською говорить, підтверджує те, що ми дійсно рухалися в правильному напрямку. Ці емоції незабутні, і дійсно я щиро дякую кожному, хто відкликався на моє бажання щось, як кажуть, зробити, підтримував. Ну і декілька світлин, власне, ще з нашого розумного Левчика, як ми починали це. Хочу сказати, що починали ми за підтримки міста, а саме міського голови Андрія Садового, який активно підтримував ідею міжнародної співпраці у аспекті великого проекту «Львів науковий». І все ми робили самі з залученням своїх працівників. Ви бачите молодь, яка перекладала наших англомовних спікерів самостійно. У нас був такий перший симпозіум. Дякуємо Тарасу Возняку, який нас завжди радісно приймав у стінах найкращої будови Львову, Палаці Потоцького. Це все додавало надзвичайних емоцій. Ну, а це наступні наші міжнародні симпозіуми. Вони були присвячені актуальним проблемам кардіохірургії. Ви бачите Ореста Шевчика і трансплантології з професором Майклом Мілісом, відомим трансплантологом з Америки. Ну, а це професор Олеся Годовина разом зі своєю студенткою, доктором Оксаною Скіпчик представляють. Також у нас було завжди формат постерної сесії, де молоді вчені могли спілкуватися в неформальній атмосфері з лідерами, експертами, і це додавало такого надзвичайного шарму наші, нашому симпозіуму. Ну, а це світлини з симпозіуму, присвячений медичним візуалізації. А також ми проводили симпозіум, присвячений глобальному здоров'ю. Це стало надзвичайно актуально у час пандемії. Я кажу, що труднощі – це вікно до нових можливостей, і ви бачите, що, власне, шостий, вірніше, п'ятий і шостий симпозіуми, вони були проведені у форматі онлайн, але аудиторія була достатньо багатою, майже п'ять тисяч. Ми побачили, що такі онлайн-презентації є цікавим форматом і важливим, а вже не говорячи безпосередньо за саму а, зміст цих подій. Тому щиро дякую кожному, а, хто співпрацював а, у лікарській комісії у цей період дві тисячі п'ятнадцятого — вісімнадцятого роки. А це дійсно справжнє подвижництво, це державнотворчість. І хочу декілька ще слів на завершення сказати про візії розвитку лікарської комісії. І тут я хотіла би пригадати слова Любомира Гузара, що Україна – це країна рівна передовим країнам світу в медицині, особливо наші вчені і лікарі. І це правда, яка підтверджується щодня роботою наших лікарів на фронті, і це презентаціями наших вчених і лікарів на сьогоднішньому форумі, тому розголосу, який набирає перший міжнародний медичний форум. Маю надію, що він стане традицією для роботи лікарської комісії. Я все ж таки бачу візію розвитку лікарської комісії, це в створенні мережі інституцій в Україні і також в світі, які займаються науково-медичними дослідженнями, як в сфері фундаментальних, так і клінічних вимог, у аспекті сучасних викликів, які існують в медицині. Ми знаємо, як змінився світ у постпандемічну еру. І важливо приділити увагу, це, звичайно, проблемам, які викликає наша теперішня ситуація, це війна з нашим багатовічним ворогом, і також присвятити великий Частку наших зусиль це нові для України справі, це реабілітація і розвиток через залучення молодих вчених, молодих лікарів до активної діяльності. Низький уклін вам всім, і тільки така спільна справа допоможе перемогти нам. Дякую за вашу увагу.